Російські дрони вночі знову атакували низку регіонів України. В офіційному повідомленні повітряних сил йдеться, що противник випустив по Україні 83 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Підтверджено збиття 61 ударного БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів, а саме у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Кіровоградській, Хмельницькій, а також Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Херсонській областях. 22 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Та внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина, Харківщина, Полтавщина та Кіровоградщина. Також влада Києва повідомляла про роботу протиповітряної оборони в столиці.
У Солом'янському районі столиці попередньо через падіння уламків БПЛА горить одноповерхова нежитлова будівля. Займання на території поруч. Всі служби на місці.
Ще одна пожежа в Святошинському районі. Там, за даними екстрених служб, не була вона пов'язана з повітряною атакою. За даними влади столиці, вночі ніхто не постраждав. Та вночі та зранку військові Росії здійснили аж 6 обстрілів Сумщини. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. По Юнаківській громаді вдарили двома кабами. В Хотінській громаді був один удар кабом. Сумську громаду атакував безпілотник. Внаслідок атаки одна людина поранена, пошкоджені вікна в 4 багатоквартирних житлових будинках та 15 легкових автомобілів. У Великописарівській громаді був один удар FPV-дроном, а на Білопільську громаду скинули 2 міни.
Знаходимося на місці події, де знову з боку Російської Федерації черговий злочин відбувся. Ми бачимо автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз рятувальні служби обход роблять по квартирам. Машини всі потушені. Зараз іде ліквідація. Ви бачите, тільки попередньо 7 автомобілів.
Але неспокійно було і на болотах. Відтак, очільник Ростовської області оголосив, що в ніч на понеділок безпілотники атакували прикордонний район Російської Федерації. Він стверджує, що всі дрони, як завжди, там у них збиті. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар. За його словами, вночі безпілотники атакували Міллеровський район, який розташований біля кордону з окупованими територіями України. Російська протиповітряна оборона, нібито, як я вже казала, з його повідомлень, знищила усі дрони.
Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України Андрій Коваленко сьогодні повідомив, що невідомі дрони атакували Краснодар, а також Афіпський НПЗ в Краснодарському краї. І от, за його словами, це один із ключових нафтопереробних заводів Росії, що має потужність понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. І він відіграє стратегічну роль у забезпеченні пальним військової техніки Російської Федерації, особливо на південному напрямку. Розташування в Краснодарському краї робить його важливим і логістичним центром для постачання дизельного пального та авіаційного гасу, які використовуються армією окупантів, підкреслює Коваленко. І на його думку, саме тому Афіпський НПЗ є не лише промисловим об'єктом, а й важливим елементом військової інфраструктури Росії. Тож дуже добре, що туди долітають невідомі дрони. Хочеться, звісно, щоб було продовження. Ну і зрештою бавовни на болотах має бути багато. І кожен росіянин теж має прокидатися від гучних вибухів, від гучних сирен і від того, що ця війна чим далі, тим глибше і більше переноситься на територію Російської Федерації. Тим часом Україна збільшила виробництво дронів у 10 разів. І попри різні оцінки забезпечення української армії, станом на сьогодні рівень озброєння не став гіршим, ніж у минулому році. І забезпеченість військовослужбовців на полі бою залишається на рівні, який спостерігався влітку та восени 2024 року. Про це розповів перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Окремо Гаврилюк відзначив розвиток безпілотних систем. І от якщо на початку 2024 року кількість ударних FPV-дронів, що застосовувалися для ураження противника, становила близько 20 тисяч на місяць, то наразі цей показник зріс до 200 тисяч. І це свідчить про значне нарощування технологічного потенціалу української армії. І у 2025 році рівень забезпечення безпілотними системами, особливо FPV-дронами, дійсно становить вже близько 200 тисяч на місяць і навіть продовжує зростати. Далі пряма мова.
Це стосується не лише FPV-дронів, а й інших безпілотних систем, які застосовуються силами оборони. Зокрема, активно ведеться робота над впровадженням наземних роботизованих комплексів. Особлива увага приділяється їх використанню для виконання логістичних завдань, операцій із мінування та розмінування території, а також евакуації поранених.
За його словами, виконання цих завдань є особливо небезпечним для військовослужбовців, оскільки вони перебувають на відкритій місцевості та зазнають найбільшого ризику ураження. Саме тому ці функції планується передати наземним роботизованим комплексам, щоб оператори могли керувати ними з безпечних місць.